Всім привіт. Нікого нічого, крім Вована, не просив. Но тут трошки підкралася скрута. Та дівчина, яка перечисляла гроші на телефон, дуже тобі дякую. Вам дякую. Тут ось собаку похреначила. Ось шви. Ось тут шви є. Короче, 6 осколків. Ось мокре. Тут є відкриті дві рани. Ну, кому не важко, то хоча б гривнею допоможіть. Собака вроді її тут підстригли. Зараз так лежить. Рентген вийшов 1400 гривень. Одолжил. Ліки обезболиваючі та лідокаїн, ну, чи антибіотик. Це був гуманітарний, це безкоштовне. Праця вийшла хірурга 2000. Зараз її далі лікувати дуже складно, праці немає. Ну, таке. Походу, вона повністю оглухла. Потому що взрыв, град розірвався десь в 3-4 метрів від неї.
І ще привалили кирпичами, цеглою. Ми це оділи, щоб в рани грязь не забивалася. Кожного дня міняємо. Дуже, дуже буду вдячний.